Усім привіт! Мене звати Юля. Я вишиваю бісером. Давно не, нічого, нічого не знімала, тому що всі ці місяці, два місяці я займаюся тим, що я розбираю бісер, який розсипав моя, розсипала моя люба дитинка. Розбирала, розбирала, перебирала, клювала, клювала. Я вирішила, що треба щось пошити, тому що це можна кришею поїхати, а шити хочеться, і вирішила трошки пошити. Я трошки хрипла, тому що виздоравлюю, але сьогодні вдома нікого нема, тому вирішила все-таки записати, дарма що <laughs> трохи соплива, ну нічого. Так, тут у мене схеми від Світарта. Вони маленькі, да? А чотири, напевно, да? Чи А п'ять навіть. Ось. Я люблю Світарт. В старих схемах вони не надають свого ключа, немає, так? І часом буває, шиєш, шиєш, наприклад, дивіться, отут де сто шістдесят, три, чотири, е, да й навіть п'ять. Вони між собою, ну, я бачу три чорних кольори. Що мали на увазі виробник, не знаю. Зараз вони вже, я так бачила, в нових схемах надають свої ключі. Але я люблю схеми без ключів, тому що мені от в моїй голові, якщо є ключ, то це вже воно зроблено, так, і ти маєш шити по ключу, тому що, ну, вже зробили для тебе, за тебе твою роботу, так? А коли воно без ключа, ти сам сидиш, мучишся, перебираєшся. Ну, от така проста схема, да, що це воно, апельсин чи грейпфрукт, я її перешивала раза два, тому що брала бісер, який мені здавалося, що він сюди піде. Я шиєш, шиєш, а воно, знаєте, ріже око, і воно щось не то, і приходиться... Коротше, два рази я її розпускала. Але, в принципі, я результатом задоволена. Єдине, що мені кажеться, що це не апельсин, а грейпфрукт вийшов. Ну, але грейпфрукт з бризками води. Вот. Мені подобається Світарт. У них такі, знаєте, схеми не такі, як у всіх. Подібні сюжети, але індивідуальна все-таки розробка. Вот. І габардін у них не такий товстий, допустим, як в інших, підклеєний з флізеліном, але тоненький. Так, тут ключ, у мене <laughs> були всі ключі, я всі лишила, але з міру того, що я з одної вишивки брала бісер в другу, все позапутувала і на це я не лишила. Ну, тут нічого немає такого складного, всі стандартні склянь скло, стандартні номера. То я вже цю не буду вам показувати. Ну, правда, не знаю навіть, де діло. Де ховаю ж, ховаю, щоб не розкидав. Куди хоч, туди ховаю. Отака от. Така чашка, здається, є ще в В Д В, по-моєму, є, да? І ще в якоїсь фірми є. Чогось я взяла її Світарт. І Я спочатку вилупилась на неї, як так, що воно тут, бачите, типу як мережкою. Пусті, ну як, узорами, часткова вишивка. Я думала, що воно повністю все зашивається. Ну, блін, думаю, капець, куди дивились мої очі. Але потім, е, потім воно, дивіться, воно дуже гарно виглядає і непогано вийшло. І тут теж я скорочувала кольори, напевно, у мене тільки три тут голубих, е, напевно, оці во, а цього четвертого немає. <laughs> Ну, не знаю, у мене вийшло три. От. Тут маршмело, так, маршмело. Ось, надіюсь, воно, ну, мені подібне. Надіюсь, вам теж воно, ну, видно, що то маршмело. Ну, а то коричка, да, сухенька. Гошка, ну, гарна схемка. Я спочатку думала, що буде така, знаєте, велика срака з цією мережкою, але загалом мені сподобалося, що вийшло з цією мережкою. Сюди я вам можу вказати ключ, якщо комусь сподобається, може, бо це стара схема світара, світарта, у них немає тут ключа. Зараз я вам покажу. Значить, світло-розовий нуль три двісті дев'яносто один, отут воно в маршмело, так? Е, так, стоп, стоп, впало. Назад. Так, далі. Голубі. Значить, самий темний у мене вийшов шістдесят п'ять сто п'ятдесят сім. Бачите, такий він, ну, такий незвичайний, трохи прокрашений. Прокрашений, так. Потім у мене йде такий дев'яносто вісім. О, не знаю. <laughs> В общем, неопознаний об'єкт. Ось так, дев'яносто вісім. Непонятно, що там можна було написано. Писала собака, писала писака, що не розбере собака. І нуль три двісті шістдесят п'ять з кольоровий, це самий світленький. Ну, як на мене, вийшло дуже гарно. Ось дивіться. Так, оце кориця, оце все діло. Оце все діло. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят матовий. Скло тисяча двадцять. Так. І тринадцять шістдесят теж матовий. Останнім часом я дуже підсіла на матовий, і мені дуже подобається, як воно виходить. Е, так, ну все, чорний, стандартний двадцять, е, чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят і стандартний білий глянець. Я їх, напевно, десь забрала в другій, в другій, в другій, в другій. А, і ще ось цей сірий теж не знаю. Ну, там, я думаю, що любий можна. Сіренький, любі. Не знаю, кудись просто забрала в іншу схему, і тепер воно лежало все в одному місці, тепер не можу. Ну, хоча б хоч частково я вам надам той ключ, якщо комусь цікаво. Ну, а стандартний сірий, чорні, це вже Це вже не тяжко. Ось така схемка у мене, так? Тепер цей же ж розовий лишаємо, переходить в другу схему. І теж Світарт у мене ось такі от часики. Взагалі часів дуже багато, дуже велика кількість. І зараз уже у всіх виробників. Ну, напевно, Світарта одних із перших були ці часи. Давно, давно, давно. Щось я вибрала такі, не знаю. Вроді всі гарні, всі красиві, з тваринами, з квітами. Ну, от щось мені стукнуло в голову взяти таку. Вот. Тож тут ключа немає, сама підбирала. Значить так, нуль три двісті дев'яносто один, той, що був попередній. Стандартний білий, сорок шість сто п'ять, да, чи двісті п'ять. Так, далі, тридцять вісім шістсот дев'яносто сім, дев'яносто вісім сто дев'яносто. Це що стосується розових. Так, розові йдуть ось тут в квіточки, чи воно, ну, квіточки, похоже на квіточки. Ось чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят, так. Жовті, жовті, самий такий блідий, жовтий тридцять сім сто вісімдесят п'ять, прокрашений тридцять вісім триста вісімдесят шість і, і, і дев'яносто один нуль нуль нуль. Такий, знаєте, бензиновий, радужний, переливається різними кольорами. Так, чорні, чорні, тридцять сім нуль п'ятдесят. Так, тридцять сім нуль п'ятдесят. шістдесят сім триста матовий, самий темний. І неопознаний об'єкт. <laughs> Так. І, здається, ще оцей бісер теж шістдесят п'ять сто п'ятдесят сім з тої попередньої схеми. Ось він іде тут по центру. Ну, сподобався він мені. Це дев'ятсот сімдесят стандартний, я його десь теж забрала. То, звиняйте, немає показати, не знаю навіть де він. Ось такі от часики. Я взяла ще одну схему, шила від Дани. Зараз, якщо знайду, я вам покажу. Ой, ой, ні, не покажу, не покажу. Там була лаванда у мене. Ой, номерів по, по їхньому ключу у мене немає. І фіолетові, сиренові кольори, вони такі специфічні настільки, що, е, скажіть, що, ну, я їм рідко шию, і якщо тут я швидко підібрала, дві минути я тут нічого не перешивала, то у лавандових, ну, біда. Зашила я вже їх чимало, а потім взяла і розпустила. І вирішила заказати ще бісера, а потім шити, тому що, ну, як воно, ви розумієте, як ви, ти його шиєш, а воно тобі в очах просто не складається. Ти дивишся, от щось тобі не то, от щось тобі не як. То, ну, який смисл, воно ж маленьке, ну, скільки тут того рукоблудія, так? Ну, Якщо ти шиєш і воно тобі не подобається, смисл того шиття. Тому я, я багато вже його вишила, я його розпустила, я показала ще подрузі, вона каже, так і да, щось ріже око. Я його розпустила і скажіть, що. І дозакажу бісер, і потім уже заново пошию. Лаванда від Дани, здається. Так що такі от у мене сьогодні буде відео невеличке. Сьогодні зранку бачила новості, що азовців звільнили, там командирів за Медведчука. Я дуже рада. Я дуже рада, що в Москві трохи, знаєте, війна та й вона, десь там воно там бахкає, і їх там воно не колише. Дуже рада, що їм дійшло, що їм теж прийдеться помирати. Ну, бо прийдеться помирати, бо чого ви лізете в Україну на чужу землю, вони розказують, що НАТО тут, а що тут нацисти, і НАТО, і бандерці, вони вже не знають, хто тут у нас, понімаєте, в той Україні бідні. От. А от коли воно затронуло їх, от їм зачесалося, правда? От їм уже вмирати не хочеться. Тікають, я бачила на машинах, тікають у Монголи, Монголію і куди хочуть, в Грузію, щоб і оттуда їх поперли, щоб знали як. Це горе, це страшне горе, люди мруть. Ой, не хочу про це навіть говорити, бо це важко. Але я дуже рада, що наші землі відбивають, Ізюм, Балаклія. От. Я щиро, щиро, щиро за то все переживаю і дуже радію разом з усіма. Так що так. Таке у мене буде коротке відео, я вам покажу ось, як я перебираю, це заберу. Ось моя коврик від чарівної миті, це я замовила у Уляни Василенко його, на зборі були. Ось такі у мене от, да? Ось так я його розсипаю, а потім уголкою. Дуже довго, знаєте, якби це він там попутав мені там п'ять номерів чи шість, а то там до сорока номерів, і цілі були пачки, повисипав. Ой, то ну, довго, дуже довго я ковиряюся, така жменька, це дня два. Ну, ти ж не постійно сидиш, да? Там прибіг, посидів п'ять минут і побіг. Вечора, вечорами під лампою, і таким методом тика. Ну, мені шкода викидати. Я не знаю, яка українка, газдиня, та, викине. У нас навіть у кого там залишки лишаються, то якщо не шиють, вони умудряються їх там продавати комусь іншому, а, а, а інші дівчата з такими хомячими щоками гребуть усе. Надо, не надо, пригодиться, правда? <laughs> Треба, не треба, в хаті пригодиться. Оце і я така. Ну і оце викинути, вони ж красивий же ж бісер, викинути оце стільки, ну, ну, мене рука не підійметься. Тому я потрошку, помаленьку, потихеньку.
І поїхала. Звичайно, тут на столі воно лежить, він так сильно не тримає, воно перевертається все рівно. Ну, але часом чуть-чуть перебрала в пакетики, чуть-чуть перебрала в пакетики. Так як я не на своєму, не, в мене не своє мешкання, да й дитина, мені постійно <laughs> треба той бісер ховати, то я держу їх в такому, таких пакетах. То мені саме зручно, вони мало займають місця. Я пробувала, в мене були і, і, і круглі були, і квадратні були ці боксики, коробочки. Саме краще це в цих пакетах. Собі закрив у коробку, в мене в відрах таких прозорих, знаєте, зараз покажу. Ось такі прозорі відра. Воно все видно, відкрив собі, перерив. Ну, в мене нема іншого виходу. Але я вже, в міру того, що я ж не перший рік вишиваю, вже, мабуть, сім років, мені так вигодно, мені так вигодно, мені так е, зручно е, тримати в таких відрах. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Чекаю від вас лайки, дизлайки. Надіюсь, вам моє відео сподобається. Всім па-па-па!